Командир сказав, що якщо ти виграєш мене в шахи, то ти підеш навчатись на пілота. Прилетіла баба Яга, каже, так уїбало, що аж білий день на дворі став.
А розкажи, будь ласка, ким ти був в цивільному житті до того, як доєднався до лав ЗСУ?
В цивільному житті я вчився та працював кухарем близько 7 років. Також трошки бував на заробітках за кордоном, працював на заводах в Німеччині та в Угорщині.
Чи збирався ти мобілізуватись, чи тебе запросили?
В мене ніколи не було такого, що я ховався. Ну, коли вже наступив вік призивний, коли вже мали забрати, я ніколи не ховався. Ну, але не було бажання такого, щоб самостійно, добровільно піти у лави Збройних сил України. І трапилось таке, що, як то кажуть, бусифікували. Просто йшов на роботу, я за перехрестя ще побачив, як стоїть ТЦК, як стоїть поліція. І я розумів, що я можу обійти, але я йшов з такою думкою, що заберуть та й заберуть. Я підійшов до них, вони запитали дані мої, пробили по базі, сказали, що треба поїхати в ТЦК оновити дані. Добре, я подзвонив на роботу, сказав, мене не буде 3 години, бо я їду в ТЦК оновляти дані. І після того, як я потрапив в ТЦК, вже почали дуже швидко мене проводити по медкомісії. І я розумів, що сьогодні я вже точно на роботу не попаду, і згодом зрозумів, що я вже, в принципі, <laughs> на роботу не піду. І до вечора протримали в ТЦК, і ввечері вже повезли в учебку.
От ти попав в учебку, ти проходив навчання базове, да? БЗВП проходив. Яким ти в той момент вбачав своє військове майбутнє? От ти попадаєш на навчання, вас починають вчити там стріляти, копатись, якійсь тактиці. Як ти уявляв, що тебе чекає?
Коли попав в учебку, я до кінця розумів, що якщо тебе спіймали на вулиці, то ти йдеш в окопи. Ну, ти йдеш на першу лінію, як піхота, як штурмовик. Особливо, якщо ти молодий, то ти по-любому маєш йти кудись туди. Ну, в тебе добрий стан здоров'я, ти можеш більше, ніж люди, там, наприклад, похилого більш віку. І я вже розумів, що я візьму автомат, просто буду там в окопі сидіти і приймати бій. Але так сталося, що на розподіленні я от попав у підрозділ розвідки.
А як саме ти попав в розвідувальний взвод? Чи це була випадковість, чи ти проявив ініціативу, сам попросився?
Ще з учебки у нас учебка була від 59-ї бригади, і ще з учебки нас відібрали, ну, деяку кількість адекватних людей. І повезли вже в Покровськ на розподілення. І це відбувалося так, що підходить командир підрозділу, ну, каже мені, наприклад, треба 4 танкіста, там 4 людини руки підняло, він їх забрав, там 4 противотанкіста. І підійшов командир взводу, сказав, мені потрібно 2 розвідника, 2 пілота. Нами якраз з взводу, з учебки було 2 хлопці, які хотіли бути розвідниками, і нас двоє, які хотіли стати пілотами. До мене підійшли, спитали, чи вмієш ти там керувати джойстиками, чи чимось таким подібним займався в цивільному житті. Ну, я сказав, що ну, якби Xbox, напевно, PlayStation всі грали, якби джойстиками вмію керувати. Ну, сказали, добре, поїхали з нами.
А в який ти момент усвідомив, що в тебе є бажання бути пілотом? Це було ще в учебці?
Я ніколи не думав, що я буду пілотом. Ну, мені завжди здавалося, що це таке, типу, дуже якась професійна заоблачна навичка, якою тобі потрібно добиватись роками, що ти не можеш так, типу, прийти і стати пілотом. Думав, що це набагато важче, ніж воно насправді здається.
Чим ти займався від початку, як попав в розвідувальний взвод?
Коли я потрапив в розвідувальний взвод, я прийшов, я сподівався на те, що, ну, зараз почнуться навчання, нас почнуть вчити там літати і все інше, але так вийшло, що мене посадили за монітор і сказали, треба орієнтуватись на мапі, треба займатися дешифруванням, треба займатися аналітикою, і на це потрібні люди. Тобто посадили, сказали, якщо ти зможеш це, то ти будеш займатися цим. Я сидів, дуже кропотливо цим займався, дуже сильно хотів в цьому розбиратись, і якось так вийшло, що у мене з орієнтуванням вийшло дуже добре.
Ти багато спостерігав стрімів, бачив роботу пілотів. А коли ти сам усвідомив, що теж хочеш літати?
За деякий час цієї роботи комп'ютерної вона ставала все більш монотонною, все більш хотілося якогось більше руху, більше якоїсь цікавої роботи, як для мене. І я розумів, що є хлопці, які, наприклад, виїжджають на позиції, ризикують, і я відчував, що Я можу займатися чимось більшим, ніж те, що я роблю зараз. Постійно почав говорити командиру, що я хочу літати, я хочу літати. Вже приїжджали нові люди в підрозділ. Вони навчались, ставали пілотами, я все одно сидів там і постійно командиру казав, що я дуже хочу літати. Постійно нагадував про це командиру, але він сказав, що тут в тебе добре виходить і поки що так треба.
А як же все-таки тобі вдалося переконати командування чи командира відправити тебе на навчання пілота?
Мені командир сказав, що якщо ти виграєш мене в шахи, то ти підеш навчатись на пілота. Ми дуже багато партій зіграли, в мене ніяк не виходило виграти. Але все-таки трапилась така ситуація, що треба було дуже підмінити в екіпажі якраз важкого бомберу людину. І мене визвали, і з того моменту я вже пішов по цій стопі.
А як досвід аналітика, от коли ти продивлявся стріми, як це в подальшому тобі допомогло уже в навичках пілотування?
Бувало багато випадків, що доводилось там по кущикам знаходити, ну ти бачиш стрім пілота, і тобі потрібно на мапі це знайти, поставити точку, знайти координати. І це дуже допомогло, тому що потім в майбутньому, коли я став пілотом, я вже, дивлячись стрім, міг собі зразу на мапі зорієнтувати, зрозуміти, де це знаходиться.
А пам'ятаєш свій перший бойовий виліт?
<laughs> Перший бойовий виліт — це, напевно, як у всіх, коли ти береш джойстик і в тебе такі руки трясуться, дуже великий страх втратити борта, це особливо перші вильоти. Але таке приємне відчуття на важкому бомбері, коли ти прилітаєш, нажимаєш кнопку скиду, і вони таке бабахи, в мене якийсь такий як азарт з'явився. Мені хотілося більше і більше, більше взривів, більше знищувати ворожих.
Ти відчув захоплення від роботи.
Так, таке захоплення дуже сильно пішло.
А ти в цей момент відчував важливість своєї роботи? Тобто ти відчув себе на своєму місці?
Так, однозначно я відчув, що я роблю вже набагато більше, що я впливаю набагато більше якимось чином на ход подій, на те, щоб захистити нашу піхоту, на те, щоб знищувати ворогів.
Я знаю багато випадків, коли піхота чекала саме той момент, коли ти заступав на чергування, вилітав і рятував багато-багато позицій наших.
Чи спілкувався ти після цього з піхотою, чи були в тебе якісь контакти, отримав від них якісь фідбеки по своїй роботі?
Фідбеків як таких я не отримував. У нас в підрозділі є хлопець, побратим, який якраз прийшов з піхоти, який був на позиції, на яку ми носили гуманітарну допомогу. Він каже, що було вночі, він бачив, що йдуть по посадці пі***и, і каже, прилетіла баба Яга, каже, так уїбало, що аж білий день на дворі став.
Ну от, дивлячись на тебе, ти от завжди ззовні виглядаєш, ну, доволі спокійним. Навіть під час роботи я не один раз спостерігав на позиціях, де ти працюєш. А в які моменти ти хоч трішки починаєш хвилюватися? От як це відбувається в тебе?
На позиції постійне хвилювання, на позиції завжди мало сплю. Це, як для мене, це доволі стресово, тому що в тебе постійно переживання за каби, в тебе постійне переживання, що в тебе недостатньо добре укриття від FPV, від тої шарти, від танчика. Де бувають моменти, що підари дуже близько підходять, там, ну, вже, там, наприклад, 1,5-2 кілометри. Ти розумієш, що може зайти ДРГ.
А ворог шукав вас, ну тобто, знаючи, яку шкоду ви приносили ворогу, напевно, він будь-яким чином намагався вас знайти. Чи траплялося таке, що вас знаходили і виникали якісь проблеми?
Баба Яга для підарів — це дуже, так би сказати, болюча тема і дуже часто намагається провести. Ну, тобто посилається тобою FPV чи Мавіка, і він намагається відстежити точку взльоту. Бувало пару разів, що нас таким чином знаходили, але один раз ми встигли знятися з позиції, переїхати, відреагували, а інший раз, ну, трошки ми потерпіли від FPV-шок.
Розкажи, а в чому запорука крутого екіпажу? От з чого складається це все? Кухня.
У нас в екіпажах будується, що кожен член екіпажу вміє все. Наприклад, якщо ти пілот, ти можеш допомогти скрутити БК. Якщо ти крутиш БК, ти можеш допомогти пілоту. І ви всі в одній команді, ви всі вмієте займатися кожною справою, і це дуже полегшує роботу, тому що деякі моменти навантаження якогось члена екіпажу ви можете змягчити.
Дивись, вже пройшов рік, як ти пілот.
Як ти передаєш свій досвід? Чи є ті, кому ти передаєш цей досвід? Як легко вони його приймають? Чи чують тебе?
Раніше в підрозділі було багато різних видів дронів, і зараз ми переформувались на роту вампіристів, тому треба багатьох перевчити на саме важкий бомбер. Залучаємось до навчань, навчаємо хлопців, передаємо досвід. Хочеться, щоб людина робила так само, як і робиш ти, щоб людина думала так само, як думаєш ти. А бувають моменти, що людина досить зелена в цьому плані, і із-за цього і страшно.
Що саме складне для тебе зараз в роботі на позиціях?
Останнім часом дуже важко стало по зв'язку. Дуже багато стало ребів і всього іншого, дуже часто збивають дрони, і FPV-шками дуже часто зараз збивають. І в плані зв'язку ми просто перероблюємо антени, ставимо інші антени на дрони, користуємося іншими антенами в якості, ну, на чого вішаємо інші антени, щось спробуємо нове. І в плані FPV-шок, ну ніяк ми боремося, <laughs> ніяк не боремось, ну, з цим нічого не зробиш.
А логістика, під'їзд до позиції, щось змінилось? Наскільки стало важче зараз?
Ну, якщо б в порівнянні півроку стало набагато важче.
Ніж там в порівнянні півроку тому.
В плані FPV стало набагато важче. Зараз, напевно, я б сказав, якщо взяти небезпеку на 100%, то заїзд і виїзд з позиції – це 50%.
Ти консерватор чи шукаєш якусь новизну?
В цьому плані я би сказав би 50 на 50, я і консерватор, і придумаю щось нове. Консерватор я в тому плані, що у дрона є пікова можливість, наприклад, яка пише книжка. Це зрозуміло, що він може і більше, але я завжди стараюсь дотримуватися тих норм, які надає виробник. Тому що якщо давати більше, то погіршується технічний стан дрона, і це призводить до того, що він може вийти з ладу і може позиція не працювати із-за того, що поламався борт.
А чи думав ти взагалі змінити тип БПЛА, на якому ти літаєш? Чи не втомився ти від вампіру?
За це дуже багато думав, хотів парити на крила. І ну, я взагалі такої думки, що завжди потрібно розвиватися, завжди потрібно щось вивчати нове. Даже, наприклад, не для того, щоб цим користуватися, а для того, щоб знати, як воно працює. Якщо ти, наприклад, до цього літав на Mavic або FPV, ти розумієш, як воно працює, як воно буде використовуватись проти тебе.
Як за цей рік, відколи ти став пілотом, змінилась тактика ворога? Штурмові дії, його пересування? Що змінилось, чи він діє так само?
Набагато змінилось також. Раніше було більше руху техніки, більше руху колон. Не було такої підтримки дронів у них. Зараз вже навпаки вони більше пересуваються пішки, навіть забезпечення у них більше відбувається пішки. Частіше у них вони просто пересуваються малими групками по дві, по три людини і тим самим постійно просуваються.
Яку відповідальність ти готовий брати на себе, як командир відділення?
Ти командир відділення завжди відповідаєш за морально-психологічний стан бійців, за фізичну підготовку, за розташування позиції, за пошук позиції, саме де має бути позиція, за налаштування роботи, за розподілення роботи між екіпажем, хто чим має займатися.
Ну, з іншої сторони, тобі доводиться брати відповідальність за інших. Наскільки це важко? Ну, якщо хтось в чомусь проїбався, а щось не виконав, і ти несеш за нього відповідальність, наскільки це тобі особисто важко приймати?
Ну, як для мене, я досить недавно став командиром відділення. В моєму відділенні ще, на щастя, не траплялось такого, щоб хтось робив щось таке, за що мені доводилось, так сказати, віддуватись. Ну, мені ще не було соромно за свій екіпаж. Я стараюсь, якщо у когось є якісь проблеми, питання, я стараюсь з ними це обговорювати.
Давай пригадаємо пару цікавих уражень, цікавих історій саме на позиції. Що тобі от перше зараз, може, впадає на згадку?
Є один такий момент, це мій фаворит. Були дуже погані погодні умови, що дрони не вилітали без надібної причини, і треба було провести піхоту. Вилетів Мавік, провів піхоту і перед поверненням продивився передній край і якраз побачив групу пів з 20 військовослужбовців, які підходили на штурм населеного пункту, в якому знаходилась наша піхота. Ми одразу швидко, там буквально за 30 секунд спорядили дрон, вилетіли. І мені буквально, напевно, Півтори-дві хвилини не встиг підлетіти, щоб вони всі були вкупі, вони якраз почали колоною пересуватись, і там таке почало м'ясо відбуватись просто. Я тоді рази 3-4 вилетів тут на те місце, і щось вдалося за 3-4 виліта вразити та знищити близько 17-18 ворогів. Кумедна ситуація була, коли якраз вчився на пілота хлопець, і ми вилетіли на мінування, і якраз підлітаючи на ділянку для мінування, побачили пересування ворожої піхоти. Вони застовбились, стали на місце, подумали, що їх ніхто не бачить. І якраз вийшло так, що міна полетіла саме в підара і здетонувала. Був момент, що ми проводили мінування йожиками маленькими для колісної техніки. І якраз летіли з цими йожиками, і йшов по дорозі, і вийшло так, що ми скинули ці йожики на підер.
За цей рік як ти сам змінився? Що ти помічаєш нового в собі?
Цей рік я, напевно, став більше цінувати життя, тому що коли в житті стає багато моментів, коли ти розумієш, що тебе можуть вбити, ти починаєш більше бачити якісь такі моменти в житті, які ти раніше не цінував. Якісь такі прості, сімейні, дружні. Якось це все більше сприймається, ніж раніше.
Чи не думав ти в майбутньому після перемоги нашої якось застосувати свої нові вміння, ну і змінити професію кухара, можливо, на щось інше? Чи не закрадались тобі такі думки?
Я завжди про це думав. Я думаю, багато є в хлопців ідей, щоб перемогти війни і піти <laughs> знімати свадьби там і все інше. Я би, наприклад, працював би якимось важким дроном на полях. Для мене це цікаво, я б цим займався, думаю, але в мене в планах взагалі не <laughs> працювати.
З якими думками ти просинаєшся кожного ранку?
Коли це все закінчиться.
Хочеться відпочити.
Ну, хочеться простого життя. Ну, як і всім, хочеться просто жити, ходити на море, ходити в парк, простим життям жити, а не перебувати в постійному якомусь, як на голках. Хочу ще дещо додати.
Якщо ви в житті зараз цивільному перебуваєте в тому стані, що ви відчуваєте, що ви знаходитесь не на своєму місці, що у вас немає якоїсь радості від життя, то я думаю, що тут це те місце, де вам потрібно бути. Тому що тут ти відчуваєш себе, як би так сказати, свободно і відчуваєш, що ти робиш дійсно важливу справу.